Іллю Киву вбили.
Служба безпеки України ліквідувала колаборанта.
Спецслужби ліквідували зрадника.
Бажаю здоров'я незламним, а українофобам вічних пекельних страждань. З вами генерал Кровної Помсти. І зараз ми поговоримо про те, як СБУ видає квитки на гарячий диско-денс Кобзона справжнім негідникам, військовим злочинцям, вбивцям і катам українського народу, різним зрадникам, терористам та колаборантам.
Смерть – це єдина перспектива, яку ми можемо запропонувати окупантам.
Надихнувшись базою від голови СБУ Василя Малюка, давайте пройдемось по нашому списочку абсолютно законних цілей служби. Ілля Кива.
Маленький гвинтик.
Цей українофоб та корисний ідіот закликав вбивати українців, дякував Путіну за напад на Україну та обливав нашу державу брудом в ефірах кремлівських телеканалів. Заочно отримав 14 років тюрми за державну зраду. Правосуддя у вигляді куль наздогнало Киву у Підмосков'ї. До того Служба безпеки кілька місяців вела його, готуючи ліквідацію.
Смерть предателям!
Владлен Татарський.
Всех убьем, всех, кого надо, ограбим.
Приклад того, як працюють російські соціальні ліфти. Був зеком, а став топовим російським воєнкором та пропагандистом. Вбивав українців у лавах терористичних угрупувань так званих ЛНР, ДНР. Причетний до катувань і організації зґвалтувань полонених українських військовослужбовців. У квітні цього року СБУ влаштувало йому вибуховий творчий вечір. Татарського підірвав позолочений бюст у вигляді його ж самого. Такий собі московицький уроборос. Сергій Горенко, зрадник, агент російських спецслужб, генпрокурор так званої ЛНР. До 2014 року працював в правоохоронній системі України. Потім обрав сторону зла і перейшов на бік загарбників. Виносив смертні вироки українцям. Завдяки СБУ у вересні 22-го року в прямому сенсі згорів на роботі. Вибухівка спрацювала у його кабінеті в центрі Луганська. Разом з ним загинула і його заступниця Катерина Стегленко. Олег Попов – військовий злочинець, який особисто вбивав українців, керував багатьма російськими добробатами та очолював незаконні збройні формування. Попов був депутатом так званої Народної ради ЛНР та головою комітету з питань державної безпеки та оборони. СБУ оцінила роботу цього комітету на 200 балів. Саме з такою цифрою Попов пройшов у зведеннях після того, як злетів у повітря разом зі своєю автівкою в центрі окупованого Луганська.
Олександр Слісаренко.
Это русская земля, это российская территория.
Перебіжчик, який став замом керівника окупаційної адміністрації Харківської області, влаштовував звірства проти українців на окупованих територіях. Воював за так звану ЛНР у складі спецпідрозділу «Рись». Ліквідований в листопаді 2023 року в російському Білгороді. Його авто підірвали. Як кажуть в TikTok, вогник-вогник, жарко-жарко. Окрім ліквідації вищезгаданих покидьків, караюча десниця СБУ активно попрацювала на Запорізькому напрямку. Бавовна яскраво квітла для самопроголошених мерів окупованих міст та колаборантів. Микола Волик – приклад класичної кар'єри зрадника. Почав з ОПЗЖ, після приходу росіян став заступником голови окупаційної адміністрації Мелітопольського району, а закінчив нашпигованим вражаючими елементами від вибухівки. Олег Бойко – ще один зрадник з ОПЗЖ, який здавав росіянам учасників АТО та разом з дружиною організовував псевдореферендум. Вислужився до заступника так званого мера міста Бердянська. Кілька куль назавжди відбили у цієї парочки бажання допомагати російським окупантам. Іван Ткач після приходу окупантів очолив комунальне підприємство «Городський транспорт» міста Мелітополь та допомагав перевозити свинособачих солдатиків з Криму, Донецьку та Херсону на Запорізький напрямок. Яскраво помер в своєму особистому авто від 2,5 кілограмів тротилу. Ще одним, ну дуже тимчасовим мером в регіоні став Андрій Шевчик. Він пробув самопроголошеним очільником Енергодару всього 2 місяці, до того, як зустрівся з вибуховим подарунком від СБУ. Шевчика та двох його охоронців відмінусували ретельно замаскованою міною МОН-50. Сам він в дуже тяжкому стані потрапив до реанімації і чомусь зовсім перестав з'являтися на публіці. Не менш яскраво горіла земля під ногами зрадників і на Херсонському напрямі. Там контора активно мінусувала помічників гауляйтера Володимира Сальдо, різних прислужників окупантів та десятки високопоставлених ФСБшників. Дмитро Савлученко, близький поплічник Сальдо, член партії Шарія та активний антиукраїнець, ліквідований разом з охороною в результаті підриву авто. Павло Слободчиков, особистий помічник Сальдо, розстріляний в своєму «Мерседесі» прямо під будинком свого боса. Валерій Кулешов, пропагандист та прислужник окупантів на Херсонщині, розстріляний у власному авто.
Тетяна Томіліна, організатор так званого референдуму за приєднання Херсонщини до РФ, підірвана у власному під'їзді разом з охоронцем. Євген Соболєв керував тюрмами в окупованій Херсонській області, депортував в Росію майже 2000 українців, перетворив місцеві колонії у катівні для полонених воїнів та проукраїнських херсонців. Ліквідований в авто. Разом з ним підсмажився і його куратор ФСБшник. Самого ж Сальдо СБУ отруїла влітку 2022 року. Так званого губернатора окупованої Херсонської області повертали з того світу в кращих московських лікарнях.
Мне очень тяжело говорить сейчас.
Він вижив, але поплатився здоров'ям за свою зраду.
Был на попечении очень серьезных врачей.
Сподіваємось, що скоро поплатиться і своїм життям. Всі ці виродки є прислужниками загарбників і, як представники окупаційної влади, несуть особисту відповідальність за масові вбивства, терор та репресії, які росіяни вчиняють на захоплених територіях. Серед тих, кому пощастило тимчасово залишитися живим, і Олег Вторая мировая война Царьов.
Что?
Цей зрадник України та фанатік русского міра хотів особисто на російському танку захопити Київ. Отримав дві кулі від СБУ в жовтні 23-го року в Ялті. На жаль, вижив, але відчутно понизив градус своєї войовничої риторики.
Украинские спецслужбы работают достаточно эффективно.
Захар Прілєпін, українофоб та терорист.
Мне ничего не будет вообще.
Вагнера.
В 2015 році приїхав на Донбас, щоб дати волю своїм тваринним інстинктам – вбивати, гвалтувати та катувати. Відкрито вихвалявся в інтерв'ю, що його батальйон займався повним безпреділом, а його руки по лікоть в крові українців. СБУ підірвало авто Прилєпіна в травні 23-го року в Нижегородській області. Українофоб вижив, але йому довелося заново вчитися ходити. Знаючі люди подейкують, що на місці вибуху залишився цікавий сувенір – його яйця. Ще одним підсмаженим зрадником у травні 23-го року став Ігор Корнет.
Выявляли людей, задерживали людей.
Терорист, міністр внутрішніх справ так званої ЛНР. Раніше він працював в МВС України, але перейшов на бік терористів. Він вчиняв звірства та злочини проти українців. Агенти СБУ дістали його в луганському барбершопі, коли він прийшов туди підрівняти чолочку.
Це далеко не повний список тих, до кого дотягнулися довгі руки СБУ. Всі ці покидьки були абсолютно законними цілями служби. Навіть у пеклі їм знайдеться місце тільки в найсмердючішому казані. Вони зрадили Україну і зробили все, щоб знищити її та вбити якомога більше наших громадян. Бажаємо службі нових вибухових досягнень, а тимчасово живим мразотам якомога швидше попрощатись з їхніми нікчемними життями. До речі, Шарій, що ти? Спиш?